Далі ми спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Сергій Толстіхін, експерт з розвитку туризму у громадах, власник садиби «Дім мандрівника». Пане Сергію, слава Україні! Раді бачити вас.
Навзаєм.
Громадська організація «Туристична українська родина» завершила серію літніх таборів. «Тур» – це табір для реабілітації українських родин внутрішньо переміщених осіб від наслідків вторгнення Російської Федерації в Україну. Частина заїздів відбулася на Бакоті і саме у садибі «Дім мандрівника», тобто у вас. І загалом, пане Сергію, скільки було заїздів на Бакоті, скільки дітей вдалося оздоровити?
Цього літа в нас відбулося чотири заїзди. Кожний заїзд – це в районі п'ятнадцяти осіб. Ну, відповідно, ось така цифра десь. А всього туристична українська родина цього сезону оздоровила декілька сотень дітей.
Оздоровлювали дітей?
Трошки перервав питання.
Крім, крім Бакоти, бо фактично ви кажете, що були чотири заїзди по п'ятнадцять дітей саме у вас, а крім Бакоти, де ще тур оздоровлювали дітей?
Це була і Миколаївська область, і Київська область, і в Карпатах, здається. Це було п'ять локацій, і ми, власне кажучи, одна з них.
Які загалом відгуки отримали? І от, до прикладу, з цих чотирьох заїздів, хто у вас гостював? До прикладу, Київщина, Харківщина, Одещина, Миколаївщина, хто був у гостях в домі, в домі мандрівника?
Ну, відгуки надзвичайно позитивні. Хоча ж без того я суджу, що ну, зі мною зараз все літо перебуває мій син, якого я, по суті, і не бачив. Бо він теж там, знаєте, притисувався до того табору і навіть на ніч не появлявся, він навіть з ними там ночував. Відгуки дуже хороші і, знаєте, географія вражає. Вражає, оскільки це були люди із Маріуполя. Мало того, це були люди з Маріуполя в той момент, коли він вже був окупований. Тобто люди були сім'ї з окупованих територій. І коли я от теж там був і десь слухав їхні історії, як вони звідти вибирались, ну, ну дійсно дуже складно це було слухати. І е, учасники цього табору, вони е, мали дуже гарну, цікаву програму і дуже-дуже були вдячні організаторам. Е, навіть, знаєте, в кінці, е, вже в, в, на останній заїзд, зробили таку пасхалочку невеличку, сховали мені таке послання десь там, навмисно так, щоб я його не відразу побачив, а пізніше. Ну і там, власне, олівчиком написали такі слова подяки, ну це було дуже так е, зворушливо. Але географія, ну, така серйозна, тобто це не просто, як то кажуть, переселенці з Ужгорода, так? Це дійсно люди, які дуже сильно потерпали і від обстрілів, і були на прифронтових територіях, і навіть були, власне, в, в окупації вже такій повноцінній.
Пане Сергію, а скільки часу тривав один заїзд і що в себе включав відпочинок?
Ну, дивіться, кожен заїзд мав досить схожу програму. В понеділок зранку учасники з'їжджалися і в п'ятницю роз'їжджалися. Тобто це було таких, можна сказати, п'ять днів. Зранку це була ранкова руханка.
Потім співання там гімну України, потім сніданок. Приїжджали волонтери, власне, які готували сніданки, були волонтери, які організовували, і кожний заїзд ділився на дві групи. Тобто, якщо ми говоримо, що шістнадцять людей, то от по вісім ділилися, так? Одні більш займалися спортивними активностями, другі – арт-терапією. Якщо спортивна активність, то брали от наші велосипеди, наприклад, і робили велопрогулянки, плюс катання на сапах. Волонтери, доброчинці теж передали в користування декілька сапів, і діти проводили частину дня, півдня велосипед, плюс плавання в Дністрі, плавання на сапах. В той самий час друга половина займалася арт-терапією. Тобто діти ліпили з глини, в'язали мандали, різні такі різні дуже цікаві робили, власне, творчі вироби. А потім був обід, і групи мінялися. Тобто перша група, яка займалася арт-терапією, вона вже їздила, займалася от фізичними активностями і навпаки. Звісно, коли якась була дощова погода така нельотна, то і грали в нас на дитячому майданчику. Якщо дощ прям був, то в настольні ігри грали. А, а ввечері, вже після вечері, як правило, відбувалося, ну, першу ніч таке знайомство, кожен розповідав свої історії. Ну, от, власне, я побував на такій вечері, ну, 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 дійсно, ми тут в Бога за пазухою на тих тилових областях, ми дуже багато речей не розуміємо, поки ми фізично того не відчуємо, що вони ті страхи не відчувалися. І е, був вечірній кінопоказ. Тобто був проектор, натягали екран і дивилися якісь мультики, от щось таке цікавеньке.
А щодо харчування, розкажіть, будь ласка, більше. Знаємо, що останнім часом вже Бакота, зокрема Гораївка, починала розвивати в такий собі гастрономічний туризм. Тобто казали, що, до прикладу, коли турист приїжджає на Бакоту, він може не тільки споглядати красоти самого Дністра, а й, до прикладу, частуватися або варениками з піском, або іншими смаколиками, які є притаманні саме для цього регіону. Чим харчували дітей? Чи мали вони можливість таке скуштувати?
Ну, я вам скажу так, це трошки не та цільова група, яка шукає якихось смаколиків. Більш харчування було таке, щоб було повноцінне, здорове, ну, скажімо так, не туристичне харчування було, але дуже поживне. Були ряд доброчинців, які нам дали безкоштовно продукти харчування, трішки місцеві люди давали харчування, ну і волонтери готували, навіть мені дуже згадався такий Володимир, волонтер, який дуже крутий кухар, насправді, його замовляють круті фестивалі, він розповідав, що він може зорганізувати харчування там трьох тисяч людей. Тобто, ну, навіть я не уявляю, як просто це вирахувати все, так? А сам він особисто, ну, спокійно нагодує там пару сотень людей, майже сам, так? І, власне, йому було дуже приємно, власне, долучитися до такої активності і, і зготувати їсти. Але, знаєте, це не був, не було туристичне харчування. Якщо ми говоримо про якісь туристичні смаколики, ну, це не та група була. Це вже більш для таких туристів, які приїжджають дізнатися про саму Бакоту. А для дітей це були такі поживні, безлімітні порції, діти дуже наїдалися, що ж там скривати? І я біля них часами міг перетусуватися і поїсти.
Ось, але, але було дуже смачно, корисно і поживно.
А якщо говорити безпосередньо про те, як діти відпочивали, ви казали, що от фактично було таких два напрямки. Перший – це арт-терапія, і другий – це такі спортивні активності. Чи були якісь екскурсії включені безпосередньо у заїзд?
Екскурсій таких повноцінних не було. Таких, щоб, знаєте, вони десь поїхали, не було, але ми над цим думаємо. Ми дуже хочемо, знаєте, трошки впирається фінансування, оскільки навіть вхід в Національний парк Подільські Товтри, він коштує дев'яносто гривень за людину. І Національний парк, на жаль, відмовив безкоштовний, безкоштовному вході для наших, власне, дітей, тому ну, не було такої можливості безкоштовно їх туди завести і тим паче організувати якусь екскурсію. Але ми ж, ми, я думаю, на наступні заїзди будемо шукати якісь фінансові можливості, щоб таке теж їм організувати.
А тобто наразі оці заїзди, що вже відбувалися, вони відбувалися суто за кошти благодійників, так? Тобто хтось розміщує у себе, хтось, до прикладу, проводить активності, хтось годує.
Так, так, для учасників це було безкоштовно, вони нічого не платили. Ось, а власне різ-, різні доброчинці, хто чим міг, знаєте, от я як дивився, як організатор Олексій пробивав там різні штуки, то дивувався, наскільки і він молодець, і наскільки українці молодці, бо там не вистачало нам стола якогось, щоб всіх посадити. Позвонив, зателефонував, вже доброчинець подарував нам стола, а трошки нам не вистачало якогось шатра, щоб накрити то все. Є шатер, є газовий балон, є газова плитка. Тобто дуже-дуже багато передали такого якби і майна, який, ну, лишиться на наступні табори в організаторів, так? Ось, і продукти харчування передавали, але для учасників ці табори були безкоштовні, плюс волонтери, всі, вся робота теж якби була така волонтерські, ну, максимум, здається, там компенсовували проїзд волонтерам.
Ви, власне, от кажете, наступні табори на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook ви казали, що наразі вже такий літній сезон оздоровчий вже завершився туристичної української родини, а от щодо осені, то ви готуєте щось цікаве. Чи можна от хоча б трішки розповісти все ж таки, що готуєте на осінь для своїх туристів, маленьких туристів?
Ось, знаєте, тут можуть бути не маленькі туристи, а дуже навіть дорослі. Чому? Бо у маленьких туристів починається навчальний сезон і трошки досить важко буде вирватися. Ми ні, ніде ще не, не заанонсували, і знаєте, це не анонс, бо ми ще не впевнені, що взагалі відбудеться. Але ідея проводити табори для військових. Тобто для військових, які мають певні поранення, е, мають різні навіть психологічні травми. З того, що ми обговорювали, є спеціалісти, психологи, які можуть з ними працювати. І, власне, восени, по-перше, осінь – це моя улюблена пора на Бакоті, не літо. Літо – це таке.
Е, попса. Тобто влітку любий дурний може відпочити, а от осінь, обожнюю осінь, е, нема, нема вже великої кількості відпочиваючих, натомість є така камерність, я би сказав, ламповість, так, дуже гарні краєвиди, дуже, власне, ті люди, які хочуть походити, подумати, е, е, от для них це ідеальна пора. І ми, власне, дуже-дуже тримаємо кулачки, щоб знайти таку можливість провести для військових. Ми навіть от, е, добудували нову веранду, і я планую на осінь навіть е, сходинки зробити з пандусом, якщо раптом будуть і, е, люди на візках, так, військові, щоб вони могли комфортно, комфортно туди заїхати. Ну, така ідея – провести реабілітаційні табори для військових. І я вважаю, що, ну, не то, що кожен бізнес, але багато бізнесів, вони мають усвідомлювати, що це буде, не хочу казати таке модне слово тренд, знаєте, це не є тренд, це є обов'язок, власне, закладів розміщення, садиб, щоб допасувати свої умови і, власне, придумати якісь такі заходи і програми цікаві, необхідні, власне, для реабілітації військових. Тому що, по-перше, в них нема школи, в них нема канікул, вони можуть цілорічно приїхати, так? Але їх дуже багато, і їх буде ще, на жаль, більше. І ці люди потребують від решти українців такої опіки, такої вирозумілості. Ну і ми, власне, дуже би хотіли щось таке восени провести.
Пане Сергію, якщо говорити про туристичний сезон літній, я розумію, що, можливо, вам він не зовсім до вподоби, але знаю, що чимало і хмельничан, та й не тільки, от зважаючи на те, що наразі доступу до українського моря немає, а люди все ж таки хочуть до водойми, то який цей туристичний сезон на Бакоті цього року чи гарячий?
Дуже гарячий. Шалена, попит шалений, дуже багато відпочивальників. Але він має певні особливості. По-перше, знову ж таки, багато військових. Я не говорю про поранених військових, тих, що ми плануємо, військових, які мають відпустку. Ну, я не знаю, ну, сімей п'ятнадцять точно приїжджало цього сезону, наприклад, тільки до моєї садиби. Ну і хлопці розповідають, ми три дні тому були під Бахмутом, а ми в Ірпіні були, і нас там товариш на руках помирав. І вони, власне, настільки втомлені, що та відпусточка десятиденна, вони хапають сім'ю і їдуть відпочивати дуже-дуже сильно. І от, власне, характеристика, що дуже досить багато в нас військових. А взагалом, ну, такі, я би сказав, аншлаги. Дуже багато людей, знову ж таки, конкуренція в плані моря і так далі відпала. Ну і е, переселенців теж багато, які тут проживають, так. Тобто в, в цьому плані сезон, ну, якби, е, дуже хороший.
А як Бак...
Знайти місце важко дуже.
А от на осінній період як Бакота готується, чи очікує знову ж таки напливу туристів?
Ну, я би поділив Бакоту на дві категорії. Та, що вода, і та, що не вода. Та, ті, що садиби, які орієнтуються на водний відпочинок, в них сезон досить різко обривається. З першим вересня. Діти пішли в школу, Дністер холодний, теж ніхто толком не їде. А Гораївка, наприклад, і інші місця, які не прив'язані, ми ж досить далеко від води, півтора-два кілометри, і ми більше за такий пізнавальний туризм, відпочинковий, такий туризм, власне, за, зараз вже можна сміливо казати, що реабілітаційний туризм. І він не має того такого короткого літнього сезону, тому я особисто готуюся на осінь. Наприклад, в одну, ще в одну з кімнат я вже докупив таку пічку, камін, щоб можна було дровами опалювати і щоб було більше кімнат, в яких можна восени і взимку зупинятися. От хочу робити оцей пандус, щоб можна було, якщо що, на інвалідному возику. Тобто ми готуємося, я вже є перші резервації на вересень, вже є перші відпочивальники, які пишуть за вересень. Тобто я сподіваюся, ну і плюс той аспект, такий творчий туризм, так? От зараз в Бакота-хабі нашому відбувається пленер для художників, а їм же ж не обов'язково літо. Навпаки, уявіть, які фарби показує Бакота восени. То, власне, такий культурний туризм, я думаю, він має дуже великі шанси бути, відбуватися саме восени. Надії на осінь є дуже великі.
Дякую вам наразі за хорошу розмову, пане Сергію. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.